Вітаю вас усіх. Ну, як ми вже зрозуміли, що одна справа захотіти зупинити бойові дії, а інша зовсім справа зробити це. Як розробити реальний дієвий план завершення бойових дій? Виявляється, це все не так дуже просто. От спробуємо проаналізувати різні конкретні сценарії, але у мене у вас, до вас прохання: підпишіться зараз на цей YouTube канал. Одразу YouTube його пропонує іншим користувачам. Будь ласка, поставте лайк, це також допомагає його просувати. Ну і ще поділіться ним з вашими рідними, близькими. Я дуже вам за це дякую. Отже, виглядає так, що головний рабин Дніпра Шмуель Каменецький, який спрогнозував, що до п'ятнадцятого січня бойові дії в Україні остаточно завершаться, був правий. І зараз все рухається в якомусь такому правильному і хорошому напрямку, я сказав би. Спершу Трамп зранку у понеділок каже, що війна Росії проти України рухається до завершення, він вже закінчив вісім воєн, значить скоро він має закінчити дев'яту війну. У четвер має відбутися, відбутися зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном, на якій, можливо, сподіваємося, укладуть величезну геополітичну угоду. А війну в Україні Китай використовує як засіб такого потужного політичного і не тільки впливу на Захід. А чому це важливо для них? Тому що великий такий е, сильний пиріг. Бо коли після Другої світової війни, оцей Потсдамський мир і Ялтинська конференція, під час Ялтинської конференції Китаю тоді ще не було як такого потужного гравця впливу, він з'явився відносно нещодавно. І Китаю тоді нічого не дісталося. Тоді ділили по факту Сполучені Штати, Великобританія і ес ер ес ер, а зараз правонаступниця Росія. А де-факто зараз Китай значно потужніша сила, аніж Російська Федерація. І Російська Федерація такою, ну, перетворилася в сировинний навіть придаток в чомусь. А і для Китаю, відповідно, виникає дивина. Стоп, чому це тут з Росією домовлялися, як ділити світ, а з нами не домовлялися? Сідайте, давайте тепер поговоріть з нами. І Китай хоче отримати свій такий потужний геополітичний шматок пирога. І якщо він дійсно його отримає, угода буде укладена, тоді війна в Україні, Росії проти України стане просто непотрібною для того, аби тиснути а, на Захід. Одразу після того та виходить так само в понеділок із заявою конячка Путіна Сергій Лавров, який каже, що в принципі Путін згоден на той сценарій а, закінчення війни в Україні, який пропонує американська сторона. Американська сторона, ми вже розуміємо, пропонує зупинку перш за все на лінії бойових дій, а потім вже розмови про все інше. Спершу ceasefire, а потім а, А потім всі інші. І одразу Пєсков після Лаврова виходить і так само говорить про те, що ну, випробовування цієї ядерної ракети «Буревестник», гордий «Буревестник», воно ну, ніяк не має, воно не несе загрози, не має нести загрозу а російсько-американським е, діловим відносинам, все має бути добре. І коли все отак, знаєте, ніби іграшки на ялиночці вивішуються одне за одною, Зеленський каже, що зараз от чекайте, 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 буквально за сім-десять днів ми розробимо а, мирний план, ну точніше, скажімо так, план, сценарій припинення бойових дій на лінії фронту. Як це має виглядати? І він додає від себе, що цей план, він буде базуватися, ну, на тих принципах, на яких був розроблений американський план щодо припинення бойових дій і закінчення війни між Ізраїлем і Хамасом у секторі Газа. Але, ну, ви ж розумієте, що не можна Росію порівнювати з Хамасом. Кардинально відрізняється. Тому що, ви розумієте прекрасно, людей навіть елементарно а в Росії більше. Тому тут будуть певні свої особливості, і я вирішив проаналізувати все ж таки, які елементи оцього трампівського, ізраїльського, хамаського мирного плану нам підходять, які не підходять, які можуть підійти одночасно Росії і Україні, і які Росія кардинально буде не сприймати. Давайте тепер а, подивимося, в чому вони полягають. Значить, дивіться. А, в принципі, оцей план Зеленського за зразком ізраїльського хамасівського сценарію, там, ну, от, загалом, от між цим планом, теоретично, що в Україні буде застосовуватися, а що не буде. А що між ними спільного? От ідея – це покрокове припинення бойових дій з подальшим обміном полоненими і гуманітарними гарантіями. В принципі, це те, що необхідно, і а, нам підходить, і те, що було потім. Міжнародні посередники і міжнародні гарантії. От, щоб уникнути прямих перемовин в лоб в лоб, Трамп вже навіть сказав, що Зеленський і Путін нас настільки сильно ненавидять одне одного, що всадовити їх за стіл переговорів буде дуже складно. І якраз таки просто зупинити бойові дії і, ну, щоб між ними, між е, е, російською і українською стороною почергово говорила якась третя сторона, це, в принципі, теж підходящий варіант, тому що вдвох сісти і домовитися Зеленському і Путіну буде вкрай важко. І е, ще один пункт – це фокус на безпеці цивільних. Для чого? Для того, аби і е, території, які контрольовані Україною, і окуповані Росією території, щоб люди там повернулися до нормального, адекватного е, життя, не жили в страху, що завтра знову прилетить, що завтра відімкнуть світло, що ми на зиму залишимося без опалення. З цих пунктів плану, які були застосовані в цьому ізраїльсько-хамасівському регулюванні.
Значить, там передбачалася тимчасова гуманітарна пауза. Це, звичайно, те, що, в принципі, адекватно, мені здається, буде сприйнято і російською стороною, і українською стороною, тому що а, під час цієї гуманітарної паузи можна буде і е, евакуювати поранених, і підлікувати їх, і провести обмін полоненими. Потім план цей е, з чіткими етапами, де кожен крок залежить від е, попереднього. Це відповідає оцей українській формулі миру. Одне, друге, третє, четверте, п'яте. Наступна штука – це міжнародний моніторинг. Е, щоб не довіряти якомусь російському слову і так далі, заходять, мають зайти камери, мають бути місії, звіти, все має чітко фіксуватися міжнародною, а, міжнародною спільнотою. Потім, якщо брати далі до уваги ось цей от ізраїльсько-хамасівський мирний план. Там що було? Там е, тимчасове збереження окупованих територій під, е, тобто там Хамас залишає контроль, тобто окуповані території під російським контролем. Офіційно ми це визнати не можемо і ніде українського підпису під подібною штукою стояти не може. А це не мир де-факто, це пауза в агресії. Але, скоріш за все, маємо з вами бути тверезими. Так воно і буде. Відбудеться зупинка бойових дій, а далі протягом, ну, багатьох років триватимуть якісь переговори і буде робитися все, аби ці бойові дії не поновилися. А наступна ще яка історія – це відсутність, ну там передбачалася в ізраїльсько-хамасівському цьому мирному плані амністія, повна амністія військових злочинців. Так отут, ну, для України відсутність покарання Росії – це теж дуже така штука. Тут є суспільний запит в Україні на те, аби покарати усіх військових злочинців. Має бути трибунал, мають бути виплачені репарації, мають бути повернені всі абсолютно військові полонені. Існує запит українського суспільства на справедливість. І от, скажімо, такий формат «давайте домовимось посередині», от середина, вона тут, знаєте, вона десь, ну, не може бути середини на могилах. Тут все значно складніше, і ось цей, ця війна, вона має багатовікову, вона має багатовікову історію. Що в цьому плані категорично не буде влаштовувати Росію, ми розуміємо. А повне виведення військ – це одна з вимог. Ми розуміємо, що Росія не погодиться вивести війська з окупованих територій. Тут, бачите, вона до останнього торгувалася за те, аби взагалі українці відійшли з Донбасу і отримати Донбас. Потім вийшов Лавров, сказав: окей, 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 ми погоджуємося. І Кирило Дмитрієв, до речі, теж, коли приїхав в Америку розмовляти з спецпосланець Путіна, приїхав в Америку розмовляти після того, як були накладені санкції на Роснефть і Лукойл, сказав, ну, в принципі, слова Зеленського про те, що зупинку бойових дій на лінії фронту, вони як ніколи ем, наближують нас до того, аби е, закінчити російсько-український конфлікт, як вони це називають. Тобто Але Москва не погодиться повністю вивести війська. Та і на даний момент фізично примусити ми це зробити їх не можемо. Потім те, на що точно теж вони не погодяться і вони до останнього будуть це відкладати, такий незалежний міжнародний контроль за лінією розмежування. Ми знаємо, вони категорично виступають проти, аби а, країни, які є членами НАТО і країни Західного світу, брали участь у моніторинговій місії або якійсь, а, як вам сказати, або якійсь миротворчій місії, що буде розміщена на так званій сірій зоні. Вони готові, аби це там, наприклад, були Іран, аби це, наприклад, була Бразилія, аби це, наприклад, був Китай, аби це, наприклад, була Венесуела, країни БРІКС, з якими вони товаришують. Так, на це вони погоджуються, на такі війська спостереження, але вони не погодяться, щоб це, наприклад, була Франція, Великобританія, Німеччина там, чи польські війська, щоб там опинилися. І, звичайно, Росія буде категорично виступати проти будь-якої згадки про трибунал, тобто за те, аби визнати, аби їхні військові злочинці, видати своїх військових злочинців в міжнародний суд в Гаагу і взагалі виплачувати Україні якісь репарації, щоб Росія сама під цим підписалася. Тобто, умовно кажучи, Європа може а, взяти їхні заморожені активи і за рахунок цих заморожених активів а, відбудовувати Україну, або сказати, слухайте, хочете, ну, типу, отримати ваші активи назад, то ви якби давайте ось виплачуєте Україні репарацію. І тепер найголовніше, давайте подивимося, на чому можуть зійтися і Україна, і Росія одночасно. Отже, пункт є такий в цьому ізраїльсько-хамасівському мирному плані. Обмін полонених всіх на всіх. Це ота гуманітарна тема, це гуманітарний трек, тому що і так проходять постійно обміни періодично військовополоненими між російською і українською стороною. Домовленості про це ідуть кулуарно, йдуть залаштунково, і це відбувається. Це одразу тут немає питань. Потім ще один момент стосується економіки, відновлення експорту зерна і енергетичних маршрутів. Тобто Росія хоче постачати свої нафту, свої газ до Європи і до цілого світу. Україна хоче експортувати зерно. Тобто кожна зі сторін зацікавлена в економічному відновленні повоєнному, тому що так чи інакше російська економіка теж вона зазнала серйозних збитків. Повернення тіл загиблих – це теж елемент, елемент гуманітарного треку, як обмін військовополоненими. Припинення бойових дій на ділянках, окремих ділянках фронту, але нам потрібно, щоб це відбулося по всій лінії фронту, так? Тому що це дозволить і Росії це дозволить перевести дух, відновитися, Україні це дозволить, дозволить перевести бойовий дух і відновитися. Ну і, звісно, те, що Те, що відбудеться, це тиша на кордонах без е, якогось офіційного миру. Ми розуміємо, що якогось документу мирного договору, що от Україна і Росія живуть повністю в мирі, як це було, наприклад, до дві тисячі чотирнадцятого року, ще не буде протягом багатьох-багатьох років, навіть, можливо, багатьох е, десятиліть. Тому зараз можна зробити з вами, мої рідні, висновок, що оцей мирний план, який Зеленський, команди, можливо, оця коаліція рішучих, коаліція охочих, точніше коаліція охочих, тому що рішучих дій ми поки що від них ніяких не пока-, не побачили. Вони дуже щось хочуть, але абсолютно з цього приводу не роблять. Це скоріше така, ну, це скоріше нереальна дорожня карта до припинення бойових дій, а це такий дипломатичний сигнал Заходу. Ну, ми готові, Україна готова говорити, але от на таких, на наших умовах, скажімо так. Бо ізраїльський сценарій, він може працювати тільки там, де сторони визнають одна одну, розумієте? Але по факту Росія як була імперією, так і залишається імперією, і у неї, у Росії, ну, тобто, коротше, Росія, щоб не розповідали там, що Росія там боїться НАТО, як тільки там гарантія, там демілітаризація, денацифікація, і без, що для Росії важливий позаблоковий статус, це фігня. Росія хоче контролювати Україну, тому що вважає, апріорі ментально вважає Україну своєю колонією. І у неї не вкладається, як це так, Україна кудись пішла, Україна без нас. Це, це елемент російської філософії апріорі. Тобто Росія хоч і говорить одне, але робить зовсім інше. Тому що Росія мріє, аби України як такої не існувало. Це їхня мрія. Якщо українцям по барабану на те, аби, ну там, ну Росія є Росія. Ми, а Росія мріє, щоб України не існувало. От в цьому суть. Якщо ви погоджуєтесь чи не погоджуєтеся з цими тезами, пишіть, будь ласка, ось у коментарях, підписуйтеся на цей YouTube канал і ставте лайки. Буду дуже вам вдячний.